На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні у новинах ви побачите. чотирнадцятого серпня друга річниця загибелі героя з Коломиї Михайла Козака.
Козак в бою, козак у життю, козак прізвище.
Вже понад півроку працює реабілітаційне відділення.
Дуже добре займаються, <laughs> дуже класно. Мені після цього мені потрібна реабілітація після реабілітації.
Незвичний табір відбувся у Грушеві Коломийської громади.
Діти вчилися писати проекти разом з Інститутом розвитку міста.
У Надвірній в аварії постраждали троє осіб, ще одна людина загинула. В Тисмениці п'яний чоловік в ресторані погрожував підірвати гранату. Викрали на хабарі секретаря приймальної комісії, вимагав вісімсот доларів за вступ. На Коломийщині під час пожежі знайшли тіло чоловіка. Детальніше про це та інше дивіться у програмі «Випадок» на телеканалі ен те ка одразу після прогнозу погоди. чотирнадцятого серпня друга річниця загибелі героя з Коломиї Михайла Козака. Він був командиром взводу зв'язку мотопіхотного батальйону у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув під час ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині. У другу річницю загибелі Михайла Козака відправили поминальну панахиду у середмісті біля світлин загиблих героїв із Коломийської громади.
Михайло Козак народився шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у селі Жуків на Тлумаччині. Вихованець шістнадцятого садочка і школи номер п'ять. Далі навчався в індустріально-педагогічному технікумі, згодом у сімнадцятому училищі. Здобув освіту слюсара з ремонту автомобілів та муляра монтажних та залізобетонних конструкцій. Після строкової служби у внутрішніх військах працював у Коломиї бригадиром на будівництві, зводив багатоповерхівки у рідному місті, пригадує мама Михайла Козака пані Любов.
Він був бригадиром у містобуді, де побудував дуже багато будинків, де його роботящими руками побудовано на кожній вулиці будинок, і де найскладніше було, там мій син то все мурував.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вторглась в Україну, Михайла мобілізували. На Сході він захищав Україну у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади, виконував бойові завдання на Луганщині, зокрема. Після участі в АТО повернувся до роботи на будівництвах у рідній Коломиї. На початку дві тисячі двадцять другого поїхав працювати за кордон. Та, почувши про повномасштабний наступ, повернувся, аби боронити батьківщину. І восьмого березня дві тисячі двадцять другого року розпочався шлях воїна у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Михайло Козак був командиром взводу зв'язку мотопіхотного батальйону. Пройшов важкі бої на Київщині, у Донецькій області.
Я вдячна Богу, що я виховала такого справжнього патріота, якого я не могла втримати, коли він був за кордоном.
І коли він мені через два дні подзвонив і сказав: мамочко, я вже вертаюся на Україну, тому що як ми втратимо Україну, ми не будемо мати своєї землі і ми будемо скидатися по світу з торбами. Справжній козак, козак бою, козак у життю, козак прізвище. І залишив по собі двох справжніх козаків, двох синочків. Пишаюся своїм сином і поки буду жити, хочу, щоб пам'ять про кожного героя не вмерла.
На жаль, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у Бахмутському районі на Донеччині під час ворожого артилерійського обстрілу загинув. У героя залишилась дружина Анна та двоє синів Олександр та Максим.
Це страшна біль на всю Україну, тим батькам, дружинам, які втратили, тим дітям, які втратили свого батька, які віддали життя за нашу вільну Україну. Наш народ повинен пам'ятати усіх загибших від найменшого до найбільшого, тому що не кожен може віддати своє життя за майбутнє, за процвітання нашої країни.
Михайло Козак нагороджений відзнакою президента за участь в антитерористичній операції, нагрудним знаком учасника АТО. Він почесний громадянин міста Коломиї. Також Михайла Козака посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня, медалями за заслуги перед Прикарпаттям, лицар бойового чину, відзнакою «Щит громади».
І хочу подякувати тим побратимам, які лишилося дуже їх мало, подякувати їм за, за то натхнення, за ту силу підтримки, де ту пам'ять, яку вони бережуть. І нехай Боженька береже кожного воїна, який зараз там в окопах виборює нам свободу. Дякую вам, герої, і дякую тим справжнім батькам, які виховали справжніх героїв.
Після інсультів і травм в Коломийській центральній районній лікарні вже понад півроку працює реабілітаційне відділення. Серед пацієнтів військові та навіть діти. Як хворим допомагають відновити здоров'я, розкажемо в сюжеті.
Відділення медичної реабілітації у Коломийській центральній районній лікарні працює вже вісім місяців. За цей час тут надали допомогу більш як двом сотням пацієнтів. Це і фізична, і психологічна допомога.
Дуже добре займаються, <laughs> дуже класно. Мені після цього мені потрібна реабілітація після реабілітації. Бо дійсно відчувається професіоналізм та, ну, можна сказати, якість і професіоналізм.
Я вже був у лютому тут, дуже хороше відношення, і мені дуже допомогло це. Я взагалі не рухався трохи, так тепер ходжу і рухаюся, хочу ще раз йти тут у реабілітацію, дуже мені це допомогло. У мене інсульт був. Після інсульту в мене я взагалі не ходив, а потім я був у Городенці на реабілітації, потім тут був у лютому, тепер ще раз тут хочу лічив на реабілітацію. Дуже мені це допомагає, я довольний, гарне відношення, і є де займатися тут.
Дуже гарно, я довольний дуже. І ще хочу тут побути, бо мені треба, ще трохи краще руки працювали, ну, а
З пацієнтами реабілітаційного відділення працюють психологи. Психологиня Надія Гуменюк розповідає, не усі хворі звертаються за такою допомогою. Хтось не готовий відкритися чужій людині, хтось остерігається, що про його страхи чи біль дізнаються інші.
Зазвичай це м, тривога в процесі лікування. Пацієнти переживають, коли ем, сам процес лікування чи реабілітації е, іде якось не так, як у їхньому уявленні, чи, можливо, не з тою швидкістю, ем, не з тими результатами. І важливою роботою є те, щоб пояснити кожен етап того, що відбувається з людиною. Хтось звертається сам і просить про, ну, скажімо так, максимальне консультування, наскільки то можливо в умовах стаціонару. Хтось боїться, відмовляється, комусь потрібно підійти, запропонувати. Ну, наша справа насправді проінформувати кожного, що така можливість є, слава Богу, зараз ну, не лише в цьому медичному закладі, а тенденція йде до того, щоб надати максимально можливу допомогу.
Відкриття такого відділення було вкрай необхідне, каже завідувачка відділення медичної реабілітації Роксолана Пасічник. Каже, пацієнтів не бракує, тут навіть відновлюють здоров'я і діти. Звісно, є військові, хворі після інсультів, черепно-мозкових травм, заміни суглобів.
Основними нашими пацієнтами є, звичайно, що військові реабілітаційні. Крім того, у нас реабілітуються пацієнти неврологічного нахилу після інсультні та травматологічного після заміни суглобів, переломів, ортопедотравматологічні. Також є діти з патологіями неврологічного та травматологічного характеру. У нас тридцять ліжок. З цих тридцяти ліжок п'ять ліжок дитячих. Більшість, звичайно, що хлопці, яких ми стараємося поскоріше реабілітувати. Ну, є і неврологічні пацієнти. У нас є реабілітаційна команда. Починається з огляду реабілітаційної команди. В команду входить лікар фізичної, фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог та логопед, якщо це потребує. Оглядаємо спільно, призначаємо, в яких напрямках ми будемо працювати. Якщо потрібно, додаткові консультації додатко-, інших спеціалістів, травматологів, неврологів, лор, Ну, різні патології. Зали ерготерапії та фізичної терапії. Також є кабінети психолога, логопеда. Забезпечення реабілітації ми, в принципі, маємо. Тому що ми попали і в програму, і лікарня нам щось придбала. Гірше, звичайно, що з персоналом. Нам необхідно, бракує спеціалістів.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Кожна людина має право на медичну допомогу, навіть якщо ви зареєстровані в одному населеному пункті, а живете в іншому, вас повинні прийняти лікарі і у разі потреби допомогти. Це стосується, зокрема, і внутрішньо переміщених осіб. Що для цього потрібно, розкажемо далі.
Близько восьми мільйонів українців покинули свої домівки і переїхали у більш безпечні місця для проживання. Програма медичних гарантій включає всі основні види медичної допомоги, а саме це є екстрена медична допомога, незалежно від наявності декларації з сімейним лікарем, також первинна медична допомога, спеціалізована медична допомога, допомога дітям до шістнадцяти років, реабілітація, це є паліативна допомога, також допомога вагітним та при пологах. Точкою для безоплатної медичної обслуговування залишається лікар первинної медичної допомоги, а саме це є сімейний лікар, терапевт чи педіатр. Це може бути лікар як комунального закладу, приватного, так і ФОП, який е, працює за договором з Національною службою здоров'я України. Окрім того, в нашій області тривають дні здоров'я, які є в рамках проєкту «Турбота про родину героя», і виїзні медичні бригади здійснюють консультативну роботу у всіх куточках нашої області.
Незвичний табір відбувся у Грушеві Коломийської громади. У резиденції Святого Миколая хлопці і дівчата не лише відпочивали, а й навчались і працювали. Допомагав їм у тому Інститут розвитку міста. Що з того вийшло, презентували на підсумковій зустрічі.
Останній день в таборі «Форсаж» у Грушеві підсумковий. Юнаки та дівчата презентують свої проєкти. Переможець мав нагоду отримати десять тисяч гривень на його впровадження.
Основою було те, що е, діти м, прописували свої побажання для стратегії, яку ми будемо сьогодні, власне, представляти для нашої молоді громади. Діти вчилися писати проекти разом з Інститутом розвитку міста, вчили, по стратегії працювали разом з відділом інвестицій та Інститутом міста Львова разом Дмитром Копильцевим і паном Юрієм. Також у нас були дні військово-патріотичний, арт-ф'южн. Це ми популяризували наші гуртки, які є в нас при Палаці культури та мистецтв «Народний дім». Ми говорили про волонтерство, у нас були психологічні розвантаження і був військово-патріотичний день, звичайно, в Кубаївці.
За шість днів молодь підготувала чимало цікавих проєктів, тож охоче ними ділиться.
Наш проект про те, аби допомогти творчій молоді розвиватися в подальшому, аби зробити її, аби надати їм підтримку в тому, що вони можуть розвиватися як танцюристи, митці, художники і так далі. Над цим проектом працює команда «Піца з колою». В нашій команді є я, Зоряна, Таня, Назар, Іра, Настя та Вероніка.
Цей проект ми вирішили про облагородження. У нас в цілому була мета зробити проєкт облагородження міста, але місто настільки велике, що треба було вибрати якусь конкретну частину. Ми вирішили, що Шевченківське озеро було б максимально оптимальним варіантом. А над цим проєктом працювало шестеро чоловік. Ми багато чого написали, тобто в облагородження входить установка лавок, тобто зонок відпочинку, прибирання, насадження дерев, багато всього.
Долучився до таборування й Інститут розвитку Коломийської громади. Його фахівці провели для юнаків та дівчат одноденне навчання.
Якщо чесно, я дуже здивована нашою молоді. Вони досить активні, молодці. Ми, коли подавали інформацію, ми старались максимально її упростити, адже ми розуміємо, що це діти і для них має бути перш за все цікаво. Вони задавали дуже багато питань. Ми бачили цей запал в очах, що вони хотіли працювати. Навіть коли ми вже безпосередньо працювали в цих командах, то в кого виникали якісь запитання, вони підбігали, ми зразу надавали роз'яснення, вони бігли в свої команди вже допрацьовувати те, як воно має виглядати. Коли сьогодні здійснювалася презентація і представлення їхніх напрацювань, діти той матеріал, який ми змогли їм подати за день, сприйняли досить чітко. Всі описали досить гарну мету, та як вона має правильно писатися, розписали завдання, плани реалізації, навіть кошторис. Тобто ми максимально старались в один день подати найбільше інформації, щоб і не перенагружати дітей, але щоб для них це було ефективно. І вони, я надію, що вони отримали від цього користь, і як ми сьогодні бачили, вони результат є досить позитивний.
Організатори табору вирішили не визначати кращий проєкт, але пообіцяли, що всі вони будуть реалізовані, а учасники отримали на це відповідні сертифікати.
Це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. До побачення.